Вечір добрий, шановне панство. Леонід Швець, Данило Яневський, Назар Задерій проведуть наступну годину з вами. Якщо ви думаєте, що ми будемо говорити про війну, то ні. Про неї буде говорити Назар, якому ми і передаємо слово. Назар, підпалюй.
Слава Україні! В етері новини. Мене звати Назар Задерій. Починаємо ми з гарних новин, а саме з вибухів в Криму і з реакції Міністерства оборони України. Вона просто блискуча. Зацитую її повністю. Щодо пожежі на території аеродрому Саки в районі населеного пункту Новофедорівка у тимчасово окупованому Росією Криму. Міноборони України не може встановити причину займання, однак вкотре нагадує про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Факт пожежі може бути використаний Україною терористом в інформаційній війні. Не виключаємо, що окупанти випадково знайдуть якийсь характерний шеврон, візитівку чи навіть ДНК. Принагідно звертаємо увагу, що одяг з бавовни дуже гігієнічний. І що каже на це російська пропаганда після того, як вибухи пролунали в окупованому, тимчасово окупованому українському Криму? Російська пропаганда каже, що були не прильоти, а диверсія, та й взагалі це якесь головотяпство, написала Маргарита Сімоньян, це головна редакторка, пропагандистка Russia Today. А Минобороны РФ, что страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Міноборони РФ насправді повідомило, що про детонацію кількох авіабоєприпасів, і це нібито спричинило вибух на території аеродрому Саки в Новофедорівці. У Сакському районі лунали сирени тривоги і була оголошена евакуація. Місцевий житель сказав Суспільному, що в районі вибуху багато швидких та поліції. Над містом літають медичні гелікоптери. Відео перших хвилин після вибухів. Далі дивимось.
Первые минуты после бомбежки Новофедоровка, нахуй. Окна посносило, заборы посносило, машину распиздячило, сбежали с дома нахуй. Не знаем, что делать. Сейчас семью отвезу, поеду обратно домой. Горит, не горит, хуй поймешь, блядь. Проезжай, блядь, дебил, блядь.
Туда.
Ай, ты что, проехать не можешь, блядь?
Конечно, нет.
Ты ебать, у тебя место вот так вот, блядь. Свое закрой, блядь.
Давай, ладно. А? Ну там паспорт только.
Все нахуй снесло. Походу, у нас колесо пробито. Но надеюсь, что не так.
Ну, вон там в ящике лежит, Тима, где это самый верхний ящик.
Пиздануло так пиздануло. Все в дыму.
Ну, в шкафу верхний ящик, самый выдвигается.
Ну, вроде живы, бля.
Ну а далі ще поширювалось відео, як в сторону Московії і до Кримського мосту вже був затор. Люди вже потихеньку тікали, а на пляжах вже люди із валізами зовсім валили кудись в сторону Запорєбріка бажано. Захисники України завдали удару по авіабазі в окупованому Криму, використовуючи зброю українського виробництва, повідомляє New York Times з посиланням на неназваного українського військового посадовця зі знанням ситуації, передає НВ. Видання пише, що їхній співрозмовник, який говорив на умовах анонімності, підтвердив, що за атакою стоять українські сили. Ну, а такий вигляд мала російська авіація на аеродромі Новофедорівки до вибуху. Це світлини програми «Схеми» проєкту «Радіо Свобода». До 2014 року це була база ВМС України. Нині там базується 43-й винищувальний авіаційний полк Росії, у складі якого переважно винищувачі Су-30СМ, Су-33 та бомбардувальники Су-24М. Саме з нього росіяни здійснювали авіанальоти та бомбардування українських міст. Знімки зроблені сьогодні об 11:10, приблизно за 4-5 годин до вибухів. <clears throat> Твіттер заблокував на 7 діб англомовну сторінку МЗС Росії. Причина блокування – поширення неправдивої інформації. Далі новини такі, що Україна повернула тіла ще 17 українських захисників, повідомило Міністерство реінтеграції. Операція проводилась за співпрацю уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти Олега Котенка та інших силових структур України. А ще СБУ викрила московицького крота у своєму управлінні. Виконуючи завдання ворога, чоловік влаштувався в СБУ вже після 24 лютого. До цього був посадовцем Харківської міськради. Затриманий передавав росіянам розвіддані, плани про діяльність Збройних сил, правоохоронних органів та спецслужби України. Агенту вже повідомлено про підозру і суд оголосив йому запобіжний захід у вигляді арешту. Удари по Харкову. Вночі близько 2-ї години ворог завдав ударів по Шевченківському району, пошкодив готельно-ресторанний комплекс. Ще один удар зафіксовано на відкритій території в індустріальному районі, пошкоджено елементи транспортної та критичної інфраструктури. А російський ракетний удар ще був сьогодні, 9 серпня, і внаслідок удару пошкоджено приватну медичну лабораторію у Холодногірському районі Харкова. Далі дивимось коротке відео з наслідками обстрілу.
Це двохповерхова будівля використовувалась як медична лабораторія. Аналізом. По-простому, по-народному аналізи ми тут робили. З військовими ніяк не пов'язані. Тут ніяка така недослідна лабораторія, просто клінічна, скажімо так, лабораторія. Багато у нас дорогостоящого обладнання. Якщо перерахувати в долари, то тисяч на 200 доларів. Оце всього майна у нас. Лабораторія працювала до вчорашнього дня. Може, не на повну, як до війни, ну, працювала.
Дніпропетровщина теж були обстріли по нічному Нікополю. Тричі стріляли з градів, у місто прилетіли 120 реактивних снарядів, пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах понівечені цехи, майстерні, адмінприміщення та автівки, повідомив голова обласної військової адміністрації Резніченко. Постраждав працівник одного з підприємств, 46-річний чоловік, госпіталізований з переломом. Також прилітало по Синельниківському району, є руйнування житла, попередньо без постраждалих. Російська армія за минулу добу втратила в Україні приблизно 300 військовослужбовців, найбільше на Бахмутському та Донецькому напрямках. Загальні втрати окупантів становлять 42 640 чмонь. А-50 турецьких бронемашин «Кірпі» вже на службі у Збройних силах. Кожна з машин здатна перевозити до 13 військових. В Україну мають передати 200 одиниць таких бронемашин «Кірпі». З порту Чорноморськ вийшло два судна з 70 тисячами тонн продовольства. Судно Рамі Ягі доставить 5300 тонн до Туреччини, а Балкер Ocean Line 65 тисяч тонн до Південної Кореї. За 9 днів роботи зернового коридору з морських портів України вже вийшло 12 суден, які вивезли більше 370 тисяч тонн агропродукції до 7 країн світу. Одне судно зайшло до порту Чорноморськ під навантаження. Це всі новини. Станом на зараз більше буде, як традиційно, в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись, аби знати більше. Там ми публікуємо селективні новини, найголовніше, що відбувається в Україні та світі. Також підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і обов'язково ставте ваші вподобайки вже бігом. Далі етер продовжують Данило Яневський та Леонід Швець. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!
Ні, пане Леоніде, ви це чули, цю вказівку від Назара? Бігом. Я старший чоловік, я бігом тільки до туалету, і то не завжди встигаю.
Та ладно, ладно.
Да, ну, поза тим, насправді, я би хотів почати з цифр. Вони такі: 458, 419, 116, 59. Що таке 458 людей? Це, за повідомленням Михайлини Скорик, заступника голови Бучанської територіальної громади, кількість загиблих. 419 мученицькою смертю. Вони були або закатовані, або застрелені просто в потилицю. 116 – це кількість українців в братських могилах. 50 – це кількість невпізнаних тіл. А 9 – це кількість загиблих дітей. І я думаю, що кожен раз, коли ми говоримо про війну, ми маємо тримати десь тут, на спеціальній флешці, ці та інші цифри. Я вже не кажу про безкінечний ряд українських міст, сіл, які, да, у кожного з яких свій мартиролог. Я насправді, Леоніде, хотів би почати розмову, якщо ви не проти, обмінятись думками з цієї книги. Вона нарешті вийшла.
Трошечки відсуньте, відсуньте, я не побачив. Ні, сюди, сюди. Ага.
Джек Дивайн, це друга його книга в Україні, я дуже довго її чекав.
Угу.
Дуже довго її чекав, він один з керівників Центрального розвідувального управління, він нарешті відкрито визнав стратегічні помилки Сполучених Штатів і в тому числі і спецслужб по відношенню до Росії. Ми не, читаючи цю книгу, я вам скажу так, навіть я не уявляв масштабів зла, яке нам протистоїть. І це зло називається Російська Федерація. Просто не уявляв.
Ну, я думаю, мало хто взагалі розумів. Ми ж виходимо з власної концепції там, людяності, там, якихось меж, не знаю, червоних ліній. Там. І в цьому сенсі, ну, люди взагалі, так, нормальні люди, вони позитивно настроєні, вони оптимісти, вони в інших людях бачать людей.
І тому зрозуміло, що ми, дивлячись на росіян, ну, інколи там пришелепкуваних таких, інколи якихось, які нас дратують там і так далі. Але, ну, дійсно, ну, хто міг припустити, що буде Буча? Ну, я, чесно кажучи, не міг. Для мене це якось, я не розумію. Людина може бути дурна, навіть якась там трошечки, там, не знаю, з якимось кримінальними ухилами і так далі. А це щось поза межами людськості взагалі, я чесно кажу, я не міг таке уявити. Хоча так, ми з вами люди дорослі і бачили, і чули всього на нашому віці, як би там не було. Але вважали все ж таки, я вважав, що найстрашніше прийшлося на життя наших батьків і дідів. Мій дід не повернувся з війни. Моя мати була в окупації, вона бачила звірства фашистів. Вона на Поліссі була, в білоруському Поліссі, в місті Слуцьк. Маленькою дівчинкою вона провела там своє, ну, ці роки в окупації з 11 до 14 років. Зовсім мала дівчинка. Вона виживала за рахунок того, що вона читала багато книжок, які тоді викидали. Знаєте, книжки не потрібні, їх багато викидали на вулицю. Оця дитина, вона брала ці книжки, поринала в цей світ книжок, щоб не бачити. А інколи вона ж розповідала вже мені там ці повішені за рейди партизанів, тут же брали за заручників, вішали там і так далі. Це все вона пам'ятала. Вона пам'ятала, коли вони з матусею і маленькою сестричкою бігли від фашистів. Я приблизно собі так уявляю, як заходили, наприклад, десь там з Чернігівщини або з Сумщини оці визволителі, і так само і наші, може хтось там, знаєте, коли ось ми бачимо ці спалені машини з сім'ями. І мати мені розповідала, що вони мали там один командир, ну, вона каже, ну, наскільки я розумію, за тими цими, він підполковник був, так? Він намагався організувати колону з людьми, які йшли на схід, тікали від німців. І каже, і вони мали б сісти в ту колону, бо бабуся моя, її матуся з двома малими дітьми їх мали взяти. Але маленька чомусь Дуже моя тітка Ліля, їй там щось погано стало з животиком чи що, і вони залишились. А потім, десь там день після по тому, вони проходили по дорозі і вони бачили ту колону. Німці їх якось обігнали і з двох боків вижгли огнеметами. І мені матуся розповідала, що я бачила, де я б могла бути, якби ми встигли тоді, сіли в цю колону і поїхали, і так далі. Тобто для нас ця історія, це історія була, це історія наших родин, але це вважалося, це в минулому, так не може бути. Бо ми ж з тих пір, ну, стали розумніше, краще може, так, в цілому якось. Але <laughs> зараз ми бачимо це варварство і хрінь та в чому полягає, що Буча, якби ж це на Бучі почалося і на неї завершилося, а все ще триває, і скільки такого ще буде, біди такої, це страшне.
Ну, ми не знаємо цього, але це очевидно, що її буде ще багато, на жаль. На жаль. Я би повернув трошки інакше це все.
На жаль, так.
Чому я показав цю книжку Дивайна? Тому що нарешті знайшлися люди, які чесно визнали свої помилки. Сказали, це меа кульпа, наша провина. І ця провина, вона десятиліттями накопичувалася. Це те, про що він пише. І він пише про ідіотизм, оціночне судження, це моє слово, Джорджа Буша молодшого, що вони переорієнтували всю свою політику на боротьбу з наркотрафіком і тероризмом, ну, який насправді був терорист, да, і залишили головні речі осторонь. Так само, мені здається, це дуже непопулярна точка зору, я так думаю, вона такою буде, Леоніде, що ми повинні нарешті, ми як народ і кожен з нас особисто, повинні нарешті визнати, що те, що ми повинні визнати, що тут 70, 80, 90, ну, 73, а потім ще 30, 103 роки відбувалося божевілля, грабунки, вбивства, прислужництво сталінському режиму комуністичному, за що ніхто ніколи не перепросив. От я особисто приніс покаяння церковне за те, що я був в партії, хоча я нікому не писав ніяких там доносів, але за сам факт. За сам факт. Я приніс церковне покаяння. Хто у нас? У нас народ приніс покаяння сам собі. За те, що тут вбивали, різали, топили, голодомор. Хто, що, приїжджав особисто, це як його, Каганович особисто різав українців? Ні, читаємо Дімарова, що відбувалося? Відбувалося те, що одні українці різали інших українців. Всі ці історії, в яких я тепер сижу, правда?
Так.
Правда. Всі ці історії, в яких я тепер сижу по вуха з Коновальцем і Мельником. Хто реально вбив українця Коновальця? Українець Павло Судоплатов. Це ж правда. Це правда.
Хто вирізав цілими селами громадян на території сучасних областей України Західної? Такі самі українці, тільки зі Сходу. Правда? Правда. Чим українці займалися 30 років? Судомно жерли. Чим займалися політики 30 років? Судомно продавали країну. Чим займалося керівництво спецслужб і Збройних сил України? Не хочу про всіх говорити, але до 2014 року давайте ми прямо скажемо, правда? Я це все, Леоніде, до чого? До того, що ми нарешті, як народ, повинні вийти з дитячого цього віку, з інфантилізму і нарешті взяти на себе відповідальність за те, що ми робимо, в тому числі відповідальність за цю країну, без якої нас просто не буде фізично. Так. Судячи з усього, ми повернулися до життя.
Картинки не вижу.
На чому зупинилися, я вже і не пам'ятаю. Ну добре, тоді відмотаємо розмову назад і повернемось до історичного запитання, яке нам поставив наш прекрасний глядач без жодного сарказму, Вова К. Він питає, чи про змови. В контексті Дивайна я скажу Вові К, що насправді змови от QAnon. Шутка. Це сарказм, але насправді це людська дурість. Так от ми всі, я повернусь до своєї думки, Леоніде, я хочу її з вами обговорити як з людиною тямущою і професійною, на відміну від мене, з абсолютно досконалим почуттям гумору чи гумору. Мені здається, що ми повинні всі залишити там 23 лютого 2022 року всі наші міркування, наші побутові практики, всі наші ідеологеми і все інше. І зрозуміти, що якщо не буде держави, значить не буде і нас, і буде те саме, що в Бучі. А це означає, що кожен з нас має взяти на себе відповідальність за державу, за країну, за свою родину, за себе самого. І от що мене надзвичайно тішить, я підписаний на пабліки Київський обласний і наш сільський, що особливо чітко можна прослідити на сільському нашому пабліку. Люди там щось роблять, помагають, відкривають якісь дитячі садочки, спортивні секції, щось проводять, годують внутрішньо переміщених осіб, знаходять їм якісь бізнеси і так далі. І ніхто не питає, коли держава прийде і допоможе. Чи можемо ми говорити з вашої точки зору, що ми пройшли точку неповернення до попередніх оцих безвідповідальних практик і безкінечних очікувань, що держава має зробити? Має прийти президент Зеленський і прибрати гівно з мого.
Безперечно, ні.
Не пройшли.
Ні, безперечно, ні.
Чому?
Що було кілька таких точок, але ми весь час, ну, при тому,